Моя свекруха попала в погану компанію, як тільки пішла на пенсію. Це так смішно звучить, але на практиці жінці просто задурили голову всілякими ілюзіями. Розумієте, моя свекруха, як і кожна жінка її віку, не мала в молодості ні гарного вбрання, ні смачно їла, ні з комфортом відпочивала. Та й життя своє вона жила заради дітей, а тут на пенсії вирішила, що пора їй пожити наповну. Вірніше, їй нова подруга втовкмачила, що пора вже їй починати жити, а не відкладати життя. Я нічого не маю проти, але хай вона живе в міру своїх можливостей, а не чужим мозком. Справа в тому, що її нова подруга Наталія Юріївна особа забезпечена, була при чоловікові, а тепер її донька має бізнес, тому матері грошей підкидає. Проте я думаю, що тут щось нечисто. Отож ця пані Наталія почала моїй свекрусі казати, що в шістдесят життя тільки починається. Господи, Віро, та які твої роки? Треба гарно виглядати і тоді почуватимешся добре. От подивися на себе. Я коли бачу оці твої капці, цю спідницю брудного кольору і цей гольф під шию, то мені вже тиск скаче. А ти подивися на мене, все до ладу, все підібрано вдало і зручно. Я коли йду по вулиці, то на мене молоді жінки заглядаються, бо теж таке хочуть. Та я одразу, наче двадцять років скидаю і просто лечу та не думаю, що у мене там якісь вени на ногах.